Всім привіт, дорогі друзі! Ребров дебютував за збірну України в офіційних матчах з перемоги в відбірковому етапі до чемпіонату Європи 2024. Тяжка це була перемога, дуже складна, і гра для нас складалася не найкращим чином. Ми все це бачили, але в цьому відео ми повністю будемо оглядати всі моменти, які відбувалися на футбольному полі, чому ми так грали погано, який тригер заставив нашу збірну все-таки зробити камбек в цьому матчі. Про це все ми поговоримо. Звісно, друзі, пишіть в коментарях, як вам дебют Сергія Реброва. Звісно, що гра нам не дуже сподобалася, відверто кажучи, наша збірна грала незрозуміло в що, і статистика про це говорить за цілий матч. Тільки нас врятувала реалізація, про яку ми теж поговоримо. Тому, друзі, пишіть ваші відчуття від цього матчу по ходу зустрічі за перший тайм, за другий тайм і оцінки вже на майбутнє, що нам очікувати в матчах проти Мальти і далі восени вже проти Італії, Англії. Напишіть свою думку. Ну і перед початком не забудьте поставити лайк, для того, щоб якомога більше людей побачили це відео і наш огляд, і змогли поділитися своєю аргументованою думкою теж в коментарях. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Обов'язково, в нас уже 64 тисячі підписників. Далі ціль 65. Дуже вдячний буду за вашу підписку. Поїхали оглядати гру Україна Північна Македонія. Тільки що завершилось голосування, друзі, на рахунок лева матчу. Ним став Михайло Мудрик, тому що дискусійне питання було, хто буде кращим в цьому матчі: Циганков, якого гол плюс пас, чи Мудрик, у якого дві гольові передачі. І все-таки 36% болівальників обрали сам Михайла Мудрика офіційно. Але зайдіть в Телеграм зараз, у нас є своє голосування, і дайте свій голос, свою оцінку, хто, на вашу думку, був кращим. Там 5 пунктів. Звісно, що всі голосують або за Циганкова, або за Мудрика. Я додав ще туди Забарного, Трубіна і Коноплю. По ходу гри вони десь теж виділялися. Але ви дайте свій голос в Телеграмі, підпишіться на нього, там завжди в новини українського футболу, сповіщення про стріми, відео і інший контент виходить, тому зайдіть, проголосуйте. В нашому Телеграмі теж Мудрик лідирує, але з невеличкою перевагою тільки. Тому давайте розпочинати з самого початку. З основного складу Сергія Реброва, який не змінився, якщо ми порівнюємо склад саме збірної України, який грав проти німців. Сьогодні вийшов 4-4-2. У нас склад той же Циганков з Довбиком в атаці, Ярмоленко справа, зліва Михайло Мудрик, в центрі Степаненко, Судаков, ну і в захисті теж нічого не змінилося. Ми очікували від нашої збірної, перше, що ми будемо володіти м'ячем, друге, що ми будемо в основному володіти м'ячем на половині поля суперника. Ми розуміли, що Македонія — це не дуже то й слабка команда. Це команда, яка грала на чемпіонаті Європи, це команда, яка грала на чемпіонаті світу. Тобто це команда з досвідом. Там є футболісти, такі як Ельмас, який грає за Наполі, найдорожчий гравець в складі Македонії. Там є футболісти в центрі поля, які показують теж фантастичний рівень гри, як для цієї збірної, той же Барді, і Аліоски, і Адемі. Тобто вони це сьогодні продемонстрували саме в першому таймі.
І вони грали сьогодні в три центральні захисники, 3-4-3, фактично там 3-4-1-2, дивлячись на ситуацію, яка відбувалась на футбольному полі. Тим не менш, ми розпочали з таким складом дуже невпевнено, дуже невиразно, дуже слабо і не агресивно, тому що Ребров наголошував на тому, як приходив, що наша збірна повинна грати агресивніше, ніж вона грала до цього. Особливо в матчі проти Англії це відмічалося. Тут, в першому таймі, ми побачили збірну максимально невпевнену, максимально неагресивну. Контроль м'яча був тільки на своїй половині поля. В останню третину поля суперника ми навіть не заходили. За перший тайм, вдумайтесь, у нас було тільки два удари. Два удари по воротах і ті не в ствір, жодного небезпечного моменту. Володіння м'яча за македонцями, успішність передач за македонцями, сума ударів була за македонцями, там, по-моєму, чи 9-2, чи щось таке, чи 10-2 навіть. Вони тупо нас знищили по всьому, по дриблінгу, по відборах, по кутових. У них в цьому матчі 7 кутових, у нас тільки 4. Тобто нас просто знищили в першому таймі. І, знаєте, початок зустрічі нагадав гру проти Німеччини, коли ми грали проти німців, і так само дуже погано ми розпочали, дуже невиразно, хоча тут якби нас реально тиснули. Ми в цьому матчі, в першому таймі особливо, грали дуже вузько на своїй половині поля і сильно зміщували акцент саме на центрі поля, саме на своїй штрафній площі, туди сильно притискалися, грали дуже вузько. За рахунок цього два латералі, і Рістовський, і Аліоський, мали простір на флангах. У них на флангах реально був простір, вони спокійно по ньому проходили, робили навісів, скільки їм заманеться, били по воротах, скільки їм заманеться. За перший удар у них дальніх ударів там в основному із 10 8 дальніх ударів. Ми давали бити, сильно притискались до своїх воріт. І це було незрозуміла боязнь перед Македонією. Чому ми боїмося цю збірну? Да, вона якісна, да, там хороший зіграний досвідчений склад. У нас теж там грають не нові футболісти. Ми теж вже давно зіграні, досвідчений Ярмоленко, Циганков, Мудрик уже став в склад, в принципі, захист наш більш-менш сталий. І знову займаємося херньою. Реально, повністю провальний матч. Я таку збірну України ще не бачив. Дуже давно, реально, ми таку збірну України не бачили. Безвольну, безхарактерну, безмоментну. Багато втрат м'яча було. Мудрик жахливий початок знову, тобто багато м'ячів втрачав в першому таймі. Циганков єдиний, хто старався загострювати, в нього теж нічого не виходило, до Довбика взагалі м'яч не доходив. Тобто захист повністю провалився, і як наслідок, от така гра збірної України призводить до пенальті. Після чергового кутового Матвієнко грає в нашій штрафній площі рукою. Матвієнко взагалі антилев матчу вже в двох матчах поспіль. З німцями провалив Хаверцу, і тут привозить пенальті, і це при тому, що в нас і так гра взагалі не ахті. Ми грали хер зна що, якщо чесно. А тут ще й привозити пенальті, воно, звісно, що на варі арбітр його роздивився, і Барді забиває Трубіну, розводить голкіпера і м'яч по кутах, в правий нижній пробиває від себе Барді.
І, звісно, це було закономірно, тому що до цього Македонія підходила до воріт наших, пробивала по воротах, створювала моменти, і ось вона його знайшла з пенальті. Ну і далі вже через 10 хвилин ми знову пропускаємо. Дивовижний гол забив Альмас, де знову ж таки важко когось звинуватити. Реально в цих двох м'ячах тут рукою зіграв пенальті, тут дальній удар Альмаса, і тут треба відмічати тільки виконання Альмаса. Як він щічкою класно вирізав, там просто без шансів, по-перше, для Трубіна. По-друге, начебто і блокували наші захисники. І Степаненко там, да, по-моєму, Степаненко закривав позицію Забарного, який видвинувся на Альмаса, він кинувся на Альмаса, викинувся. І Степаненко застрахував позицію Забарного, який виконався. Забарний не зміг заблокувати цей удар, як наслідок Альмас класно обвідним ударом забив нам в дев'ятку, і це нас шокувало, тому що, розумієте, тут особливо ніхто в цьому моменті не помилився, але от така квола гра, от така гра пасивна на своїй половині поля, особливо на половині поля суперника, плюс сильно притискаємось до своїх воріт, дає отакий результат. Те, що люди спокійно з дальньої дистанції пробивають, забивають обвідними ударами, і ми нічого з цим не можемо зробити. Звісно, висновки після першого тайму були зроблені. Македонія вже такого не дозволяла, тому що після першого тайму рахунок був 2-0. Вщент нас знищили по всіх статтях. Я не знаю, подивіться, скільки ударів з дальньої дистанції. Подивіться, скільки в нас ударів. Нас рятує тільки максимальна реалізація, і я вважаю, клас вирішив долю матчу, клас наших футболістів. Він вищий, ніж клас македонців. Як би вони хорошо не грали, як команда, вони дійсно непоганий колектив, стріляли по воротах. Ударів ствірних не дуже багато із 12, але 5 ударів ствір вони набили. Ми, щоправда, максимально 3 удари в ствір, 3 голи. І зараз ми до цих голів перейдемо, але після першого тайму, звісно, це був крах, це був провал, ось теплова карта. Тобто, хто грав розкутіше по цій тепловій? Звісно, Македонія. Подивіться, вони по всьому полю нас катали. Дотиків до м'яча однакова кількість. Ми навіть через центр, взагалі, Судаков був закритий. Судаков – це креатив центра поля, який повинен був розганяти атаки. Він, ну, фактично, йому було важко, коротше. В нього якесь незрозуміле непорозуміння було з Мудриком під час гри. Багато неточних передач, багато втрат на половині поля суперника, багато незрозумілих дій і браку. І ми взагалі грали якось дуже повільно, не було швидкості, хоча в нас багато швидкісних футболістів. Це треба говорити, що потрібно було грати більш агресивно. Ми грали на своїй половині поля, блін, в опорній зоні. І при тому, що Македонія собі дозволяла грати більш розкутіше. Як наслідок, друзі, в другому таймі Ребров зробив дві заміни. Випустив Ваната замість Довбика, який був повністю закритий, та ще й жовту там на емоціях отримав. І Тимчик теж, який не був дуже помітний, ще підключався до атак в першому таймі, у нас моментів не було, вийшов замість нього Конопля. І, в принципі, це більш-менш спрацювало, но до 60-ї хвилини збірна України грала в той самий футбол, який грала в таймі першому.
Тобто ми <laughs> не створили жодного моменту до 60-ї хвилини, до кутового, з якого забила Україна перший м'яч. Да, македонці вже не створювали велику кількість моментів, не так розкуто грали на нашій половині поля. І, скажімо так, ми вже більш ширше почали грати. Ребров зрозумів, що не треба сильно затискатись, треба грати більш ширше і більш, скажімо так, видвигатися на половину поля суперника і щось робити там. Щось створювати, якось комбінувати. У нас є креативні футболісти. І перший момент, перший удар в ствір – це гол. Це стандарт, це кутовий. Забив Забарний після навісу Циганкова. Циганков сьогодні, звісно, хороший матч провів. Він міг забивати і не один, а два м'ячі. В нього був ще вихід сам на сам. Стандарт спрацював. Це та зброя, яка б могла зіграти проти нас, але зараз вона зіграла за нас. Перший удар в ствір, гол забиває Забарний. Збірна трошки заводиться, але все одно не було видно, що збірна от зараз затисне цю Македонію в свою штрафну і буде їх там клепати удар за ударом. Цього не було. У нас за весь матч 6 ударів по воротах. Це мало. Це дуже мало. Володіння 50 на 50 фактично. Знову ж таки, багато браку. Знову ж таки, ми не зарухались після цього забитого м'яча. Потім через 5 хвилин ми все-таки, ну, зрівнюємо рахунок. Мудрик нарешті включився, Михайло Мудрик. От 67 хвилина. Вперше включається Мудрик, проходить трьох футболістів, ледь не випускає м'яч за лінію, все-таки встигає прострілити повз штрафний майданчик суперників, м'яч проходить, ніхто з македонців до нього не дістається, і тільки на правому фланзі підключається Конопля, і з одним дотиком відразу відправляє м'яч в дальній низом. Тобто два удари в ствір, два голи. Як і з Німеччиною, максимальна реалізація, тільки там ми на контратаках це робили, тут більш позиційно, більш такі у нас стандарти вирішують, але два удари і два в ствір, і два голи ми забиваємо. Це дуже добрий знак, що ми на класі вириваємо такі матчі, але все одно два забиваються м'ячі, здавалося б, 2-2, ну давайте радіти. Ніхіра, все одно гра, ну, чесно кажучи, не було відчуття, що наша збірна зараз візьме м'яч і просто знищить цю Македонію. Такого відчуття, звісно, не було. Македонці сіли вже назад, тому що на 73-й хвилині другу жовту отримав їхній футболіст. Мусліу видалився, і там був штрафний удар, який не зміг реалізувати Циганков, він саме пробивав. І ми отримали більшість. Ми грали в більшості фактично 20 хвилин. І, звісно, це далося в знаки. Македонці присіли на свої ворота вже, захищали той рахунок, який був 2-2, і навіть умудрялися ще грати на нашій половині поля, володіти м'ячем. Але стається момент на 83-й хвилині, де за що Михайла Мудрика, в принципі, і було визначено як лев матчу в цій грі.
Його пас. Офсайду ніякого немає. Бачення поля фантастичне. Класний черпачок, закидання в штрафну площу на футболіста, який відкривався, ним був Циганков між лініями центральних захисників, де якраз робили штучний офсайд футболісти Македонії, як вони так вважали. Але Циганков зміг збалансуватися, Мудрик вчасно віддав, Циганков вчасно відкрився. Центральні захисники, жоден із них не зреагував на забігання Циганкова, пас проходить на голову Циганкова і він розстрілює голкіпера. Камбек 2-3, в це ніхто не вірив, тому що навіть коефіцієнти були в БК після першого тайму 21 кеф був на збірну України. Ну, просто можна було курс зірвати, реально, поставити на наших. Ми закамбечили. Навіть після цього голу не було відчуття, що наша збірна грає краще. Реально. Це матч, в якому чисто максимальна реалізація вирішила, клас вирішив, реально класні футболісти, той же Мудрик, який грає на високому рівні, і все-таки вміє віддати такі передачі, як показує практика, да, в цьому матчі. Ну і Циганков, який класно відчуває от саме баланс в офсайді. В нього до цього був момент, вихід сам на сам він не забив, пробив вище з 5 метрів, теж момент не забив. Ну і далі Ребров вже сів в захист. Сидорчук вийшов далі замість Мудрика, Зубков виходив замість Циганкова. Ми дотягнули час, виграли цей матч, закрили його і привітали Реброва з першою перемогою офіційної збірної України з 3 очками першими на цьому відбірковому етапі важкучі. І тепер давайте чітко для себе зрозуміємо, що взагалі далі очікувати від цієї збірної. Не потрібно було, звісно, завищених очікувань мати від Реброва, тому що Ребров тільки прийшов, йому треба ще дати час, звісно, він вирішив грати зараз 4-4-2, вирішив грати от так от з Ярмоленком справа, з Циганковим на вістрі атаки з Довбиком. Тобто так він вирішив, да, грати саме при такій схемі з такими футболістами, хоча я думав, що вийде в цьому матчі Маліновський. І, напевно, треба було його випускати з основного складу. Можливо, якось по-іншому пішло, хоча не факт. Тут уже видно було, що вся команда поплила після першого тайму. Добре, що знайшли сили в собі <clears throat> реалізувати всі ті моменти, які ми створили. Фактично все, що ми створили і забили, якщо не мати на увазі момент це саме Циганкова. Ванат, який вийшов, доволі непогано загострював, теж уже більш впевнено себе відчував, тому я думаю, що в слідуючих матчах, можливо, він з'явиться і вже й заб'є. Будемо надіятись. Але Сергій Ребров, звісно, що буде потроху покращувати гру нашої збірної, це 100%. Я не думаю, що ми так кволо будемо і далі грати, тому що якщо ми далі так будемо грати, нам не світить чемпіонат Європи 100%. Якість гри дуже погана в цьому матчі, давайте скажемо так. Результат хороший. Реалізація топова, реально, фактично топова. Тому ми пам'ятаємо, як Шевченко розпочинав. Шевченко теж розпочинав тугувати. Ви пам'ятаєте матч з Ліхтенштейном, коли Родрігес забивав на 90-й хвилині в свої ворота? Ви пам'ятаєте важкучі матчі проти Фінляндії?
Матчі проти Казахстана, інші матчі, які грала наша збірна натужно при Шевченку. І його теж хейтили на початку, говорили, що ти тут граєш, з кого ти робиш там бразильців і контроль м'яча, нахіра він треба. От. Але поступово рік-два і Шевченко дав результат. Ми вийшли там на чемпіонат Європи, вийшли в 1/4 і, в принципі, показали, що ця збірна може щось на міжнародній арені. Так само і Сергій Ребров, я думаю, треба дати час. Звісно, що зараз нам треба не потребувати від Реброва гри, а результату. Поки що результат є на даному конкретному матчі. І це найголовніший момент, про який треба зараз говорити. Саме результат. Тому що Реброву, звісно, потрібен час для того, щоб підлаштувати футболістів під свій футбол. Деякі футболістів, які поки що не розуміють. Тому що, видно, хімії не вистачає нашим гравцям між собою, багато браку і, в принципі, поки що контроль м'яча не переходить в якість. Розумієте, кількість в якість переходить в плані результатів, в плані створених моментів. А от саме володіння м'яча, яке нам ніхіра не дає. І сьогодні його фактично не було. У нас Македонія переграла вщент. Фактично, я не знаю, до 60-ї хвилини вони грали краще, ніж ми. І це Македонія, розумієте? Оце трошки насторожило нас. Але в цілому клас наш вирішив, те, що у нас футболісти дійсно можуть. На рахунок лева матчу я б дав би Циганкову. Я вважаю, що він був кращим, тому що і в першому таймі серед гірших він був найкращим, і в другому таймі він вирішив долю епізоду. В будь-якому випадку він був більш впевненим на м'ячах чистих, він менше браку в нього було в діях, тому що Мудрик перший тайм жахливий провів, якщо чесно. А в другому таймі він вже включився з 67-ї хвилини, якраз коли він віддав перший асист. Тобто, ну це більш так на емоціях, більше так, щоб як аванс Мудрику можна дати, скажімо так, лева матчу. Супер, це добре, що він відчув впевненість і віддав дві гольові передачі. Це дуже добре, що наша головна зірка збірної України нарешті дає плоди. Плоди – це результативність. Гольові передачі – це є результативність, тому вітаю Михайла Мудрика, молодець. Головне, щоб він далі так продовжував, це йому дасть впевненість і надію, що ми отримаємо в збірній впевненого Михайла Мудрика. Це вже добре буде. Ну і Циганков, який тримає марку, молодець теж, в принципі, можна відмітити і Забарного при стандарті, і Трубін в деяких моментах виручав. Провал, в принципі, вся команда в першому таймі. От вся команда в першому таймі провалилась. Тому тут не треба говорити, хто гірше, хто краще. Да, деякі гравці краще зіграли, ті, хто асистували, забивали, але тим не менше Конопля вийшов, забив, молодець, тобто більш впевненим був на м'ячі, ніж Тимчик в першому таймі. Тому збірна, в принципі, головне, що досягла результату. Ну і тепер дивимось, друзі, таблицю разом, от що нам дається перемога. Поки що у нас з Італією і з Північною Македонією по два матчі і по 3 очки. Ми на даний момент четверті, але це все умовно. У нас 3 забиті, 4 пропущені, але це все виправляється проти Мальти, я надіюсь. Мальта програла англійцям, вони програли Македонії 2-1, програли Італії 0-2, всього 0-2, і англійцям 4-0. От сьогодні буквально. Вони забили тільки один гол якраз македонцям. В Англії, звісно, 3 з 3, 9 очок, там якби вирій, десь вони туди вже вилетіли, вирій, нам до них далеко. Тому наша головна боротьба, звісно, буде з македонцями і з італійцями. Головне, що ми виграли зараз Македонію, це дуже добре. Далі Мальта. Взяти 6 очок, у нас буде чисто 6 балів, і ми вийдемо на чисте друге місце в теорії. Якщо там Італія десь не налажає чи налажає, подивимося, як вони будуть грати. В будь-якому випадку зараз головне завдання Реброва – це результат, і поки що він є. Це найголовніше. Тому, друзі, певний негатив, звісно, залишився після цього матчу, особливо після першого тайму, але давайте очікувати вже більше осінніх результатів, які у нас будуть проти Італії, проти Англії. Там все буде видно, яка буде збірна Реброва. Поки що це все, знаєте, такі як хаотичні зміни від Реброва в основному складі, і взагалі поки що цілісно ми не можемо розуміти, в що грає команда Реброва. Але ми розуміємо одне: реалізація є і поки що є результат. Поки є результат, ну, хейтить, я думаю, нема сенсу. Але треба виправляти гру в захисті, треба виправляти цю кволу гру на початку зустрічі, тому що це може набриднути дуже швидко вболівальникам. Слідуча гра у нас буде 19 червня, друзі, о 19:00 буде. І на цьому YouTube-каналі буде пряма трансляція, вона стартує десь о 18:00. Проти Мальти граємо. Умовно домашній матч, тому, друзі, не забувайте підписуватися, щоб не пропускати. Заходьте в Телеграм, підписуйтесь, це теж дуже важливо. Ну і поставте лайк та підпишіться на канал для того, щоб бути з нами на зв'язку і дивитися слідучі відео і прямі трансляції, які будуть виходити на каналі. Тому будемо разом вболівати за збірну проти Мальти. Дякую вам за перегляд і всіх з перемогою в дебютному матчі Реброва в офіційних іграх за збірну України. До нових зустрічей, друзі.